Народ, ми сильні, ми українці, ми команда, ми переможемо. 3, 2, 1.
Буде бій!
Насправді дуже приємно бути частинкою такої ініціативи. Це дуже круто, особливо коли цей футбольний клуб, як на мене, дуже перспективний, сучасний, молодіжний. Діткам максимально пощастило займатися в такому футбольному клубі, тому що, мені здається, це єдиний клуб в Україні, який показує достойний рівень. І дуже символічно, тому що мій молодший брат теж тренується з вами, тренується з ФК «Рух» і, звичайно ж, зараз знаходиться в кемпі Трендець.
Емоції позитивні, тому що приємно стати частинкою такого клубу, як «Рух Львів».
Ну то супер, тому що мало хто в чемпіонаті УПЛ взагалі є блогери, і щоб вони там працювали з футбольним клубом, там показували якусь таку частинку клубу, такого немає. І це круто, що я буду один із тих, хто буде це робити.
Настрій супер, дуже щасливий, що долучився до такої крутої ініціативи. Тим більше це мій улюблений клуб, тим більше це львівський клуб. Тож дуже круто, що зможу чимось допомогти розвивати нашу футбольну історію в Україні разом з футбольним клубом «Рух».
Я вже місяця три, багато вже що встиг зняти, чемпіонство Ю-19, просто огляди матчі першої команди, тренування. То цікаво і тут треба продовжити, тим паче зараз новий сезон, нові люди в команди, новий Ю-19 буде в Лізі чемпіонів, це теж цікаво. Тому то круто треба подавати і все.
Це круто, що став частиною жовто-чорної сім'ї. Буде бій.
Буде бій!
Буде бій!
Буде бій!
Буде бій!
Буде бій!